Розпаковка вентиляційної установки для квартири виробника Komfovent, серія DOMEKT CF 200 вертикальна. CF це означає, що вона у нас буде з пластинчатим рекуператором. Такий вона має вигляд. Трохи схожий на міні-холодильник, але функція набагато важливіша – свіже повітря в квартиру. Відкриваємо ручки і бачимо таку от вентиляційну установку. Двигуни, всілякі датчики, двигун, сам пластинчатий рекуператор, датчики, інструкції, ну і найголовніше контролер, який відповідає за керування всією вентиляційною установкою та і допоміжними приладами, які можна сюди під'єднувати. Ось така от красуня. Нагадуємо, що офіційний дистриб'ютор в Україні компанія «Торговий дім ВЕКОН». Запрошуємо монтажні та проєктні та проєктно-монтажні компанії до співпраці.